Різниці між лікувальними травами і магічними травами. І саме перше – це мета. Мета лікува... збору лікувальної трави – це вилікувати тіло, зняти якісь симптоми. А от магічний збор – це вплинути на подію, на людину, на тіло через її енергетичні оболонки, на її душу або взагалі на простір. Рослина фітотерапевтична, вона вибирається і обирається за хімічним складом. А от магічна, вона вибирається за енергією, за стихіями, за всіми законами Всесвіту, за її архетипом. Якщо ми будемо брати, наприклад, час збору трав, коли збираються лікувальні трави, це коли концентрація речовин найвища. А от у магічних це день, година, планета, за місяцем і за ритуалом. Одну і ту саму рослину ви можете збирати у різні дні, і вона вам буде показувати зовсім різні властивості для використання її. Спосіб збору також відрізняється. Звичайні трави, ну, знаєте, я вам уже сказала, невідомо, хто їх збирає, як їх збирає. Я за двадцять років збору я таких зборщиків бачила, що не хочу вам навіть портити настрій. Їх просто скошують або зрізують секатором, в общем, по-різному. А от у магії, по-перше, людина спочатку медитує, вона має бути чиста, очищена. Приходячи до рослини, вона звертається до духу рослини, вона замовляє її і так далі. Зараз будемо це все проходити, але та сама рослина, але її тіло і дух використовується, тіло для лікування, а дух для магії. Ще один момент, чому я сказала, що магічні рослини, вони взагалі там в пробірочках продаються і мають продаватися. Взагалі в, в отаких мають продаватися. Коли ти розумієш, скільки на, ти на це витрачаєш часу, то у нас, знаєте, що у нас окрім часу і знань нема нічого в світі. Фітотерапевтичні лікувальні трави – це те, що ти береш, але або те, що ти візьмеш, або те, що ти нагребеш. Магічні трави – це те, що тобі дозволяють взяти і що ти даєш навзаєм. Отака колосальна у нас різниця.